Ну і власне про Медведєва. Дональд Трамп відреагував на хамство і погрози в свій бік від колишнього президента Російської Федерації. Медведєва не на жарт розлютило те, що президент США скоротив термін свого дедлайну Російській Федерації, який він дав їй для закінчення війни Росії з Україною.
Ух, як страшно зараз Трампу від того, що говорить Медведєв. Але водночас, друзі, Кремль показово атакував серед ночі мирних киян своїми дронами та ракетами, а російські пропагандисти істерично закликали знищити всіх українців. Це я зараз не перебільшую, так і звучало. Останні заяви світових та українських політиків щодо російсько-української війни зібрали наші журналісти. Давайте подивимось спочатку сюжет, а потім все будемо говорити з політологом студії.
Після висунення Дональдом Трампом 10-денного ультиматуму російському диктатору одразу два світові топ-політики зробили гучні заяви про війну в Україні. І прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган переконані, російська агресія проти України ось-ось припиниться.
Ми вважаємо, що ця війна має закінчитися. Як стіл перемовин був накритий у Стамбулі, так і стіл миру в недалекому майбутньому буде накритий у Туреччині. І ця кровопролитна війна буде завершена.
Є велика ймовірність і багато ознак, що вказують на те, що, можливо, російсько-українська війна буде принаймні призупинена найближчим часом.
Однак жодних підтверджень, що Росія збирається зупинитися, немає. Навпаки, речник російського диктатора Пєсков натякнув, що Росія не припинить своєї агресії, адже буцімто вже має імунітет до санкцій. А заступник голови Радбезу Ерефії Медведєв у властивій для нього хамській манері навіть пригрозив президентові США війною. Дональд Трамп не залишив без відповіді цей випад.
У Росії та США майже немає спільного бізнесу. Давайте збережемо це як є. І скажіть Медведєву, невдалому екс-президентові Росії, який досі думає, що він президент, стежити за словами, бо він заходить на дуже небезпечну територію.
Тим часом на столицю України вночі знову полетіли ворожі дрони та ракети. Постраждали кілька районів Києва. Росіяни знову гатили по цивільних об'єктах та багатоповерхівках. Є жертви. Дочка спецпредставника президента США Кіта Келлога Меган Мопс у соцмережі X цю варварську атаку пов'язала з ультиматумом, який висунув Росії Дональд Трамп.
Київ зазнає масованої атаки дронів. Без сумніву, це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Він випробовує рішучість і силу Америки. Ми не маємо бути безпорадними.
Посилити тиск на російського воєнного злочинця, який не хоче закінчувати війну, закликав американського лідера міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Нагадаємо, 29 липня господар Білого дому поставив Кремлю новий дедлайн-ультиматум. На досягнення мирної угоди з Україною він дав Росії 10 днів. А на 11-й, який випадає на 9 серпня, Трамп пригрозив запровадити проти Росії та її союзників санкції. Ну а російські пропагандисти, схоже, вийшли на новий навіть для себе рівень українофобії. Одне з найбільших державних так званих інформаційних агентств опублікувало статтю під назвою «Іншого варіанту немає. Живим в Україні не має залишитися ніхто».